Відомо, що дядько славетного мандрівника Марко Поло, Маффео Поло, володів будинком у Солдаї. В тисяча двісті шістдесят першому році візантійський імператор Михаїл Палеолог за сприяння Республіки Генуї звільнив Константинополь від хрестоносців. Генуезці отримали монопольне право на плавання Чорним морем. В середині тринадцятого століття вони перемогли венеціанців у шестирічній війні, що поклало початок двохсотрічному перебуванню генуезців у Криму. В шістдесяті роки тринадцятого століття генуезці оселилися в Кафі, тепер Феодосія, котра стала найбільшим портом і торговим центром у Причорномор'ї. В тисяча триста п'ятдесят сьомому році генуезці захопили Чембало, тепер Балаклава, в тисяча триста шістдесят п'ятому році Сугдею, сучасний Судак. У другій половині чотирнадцятого століття вони захопили південний берег Криму, так зване капітанство Готія. Усього в Причорномор'ї нараховувалося